Як запросити когось у ресторан по польську. Попереднє відео вам сподобалося, тому я не забарилася і вже записую другу частину, але вже з трошки іншої комунікаційної підходу. Будемо запрошувати когось у ресторан. Чи на побачення, чи на ділову зустріч, чи просто поговорити та й потрендіти з подругою. Почнемо собі з дієслова rezerwować. Rezerwować – це резервувати. Як ви вже здогадалися, доконана форма – це zarezerwować. Zarezerwować kogo co. Zarezerwować stolik, zarezerwować pokój, na przykład w hotelu, так? Зарезервувати столик чи номер у готелі. Далі ми від слова rezerwować також вам потрібно знати слово резервація. Так? Ми скажемо резервація. Резервація. Так як і у випадку зі словом restauracja, маємо чітку роздільну вимову ця. Резервація. Давайте подивимося, як же зарезервувати столик зі сторони гостя, тобто того, хто прийде у ресторан. Отже, використовуємо такий початок. Chciałabym zrobić rezerwację na obiad dla dwóch osób. Тобто chciałabym zrobić rezerwację. Хлопці, пам'ятайте, що ви скажете chciałbym zrobić rezerwację na obiad dla dwóch osób, тобто я хотіла б зробити резервацію, зарезервувати обід для двох осіб. Також можемо замість цієї сполучення zrobić rezerwację, ми можемо використати просто одне слово. Chciałabym zarezerwować stolik dla czterech osób na godzinę ósmą. Chciałabym zarezerwować stolik dla czterech osób na godzinę ósmą. Тобто я б хотіла зарезервувати столик на 4 особи на 8 годину. Ну і третя конструкція zrobić rezerwację, zarezerwować – це наші дві попередні, і третє – це dokonać rezerwacji, це вже така офіційний стиль, так, використовується. Наприклад, chciałabym dokonać rezerwacji na piątkowy wieczór. Chciałbym dokonać rezerwacji na piątkowy wieczór. Ця форма dokonać rezerwacji більше така, навіть я б сказала, у письмовому мовленні використовується, коли ви хочете це робити drogą mailową, наприклад, так? Добре, а як же ж нам зарезервувати столик, якщо ви по tej drugiej stronie jesteście, так, якщо ви працюєте у ресторані, бо я знаю, що багато з вас, власне, працює в польських реставраціях, тому давайте подивимось, які фрази вам будуть потрібні, або хтось планує, наприклад, так, мати таку роботу. Отже, якщо ми, наприклад, резервуємо, наш клієнт телефонує до нас і хоче зарезервувати, нам треба запитати про його прізвище. І тут розповім вам про таку фразу, про яку дуже часто мене запитують українці, які живуть у Польщі, що це означає, про що поляки мене питають. Йдеться про фразу «Czy mogę prosić o pana godność?» чи «Czy mogę prosić o pani godność?» Що ж таке оце godność і чому це поляки запитують про вашу гідність? Не про гідність. Йдеться відразу, Так, спойлер, а йдеться про ваше прізвище. Так, коли вас запитують, чи mogę prosić o pana godność, то ми запитуємо про чиєсь прізвище. Далі питання уточнююче, ile osób będzie. Ile osób będzie, скільки буде осіб. Якщо ж, наприклад, гість резервує столик, а він буде зайнятий, ми можемо сказати przykro mi, ale trzeba zadzwonić z co najmniej tygodniowym wyprzedzeniem, by zarezerwować stolik. Це якщо ви працюєте у якійсь такій супермодній, класному закладі. Тоді ви можете сказати przykro mi, так, мені шкода, ale trzeba zadzwonić z co najmniej tygodniowym wyprzedzeniem, by zarezerwować stolik. Так? Перекладемо, мені шкода, але потрібно зателефонувати щонайменше так за тиждень, щоб зарезервувати столик. Wyprzedzenie, так, з wyprzedzeniem, тобто заздалегідь ми це скажемо, з wyprzedzeniem. Або ж, знову ж таки, якщо ми хочемо відмовити нашому клієнтові, ну, то скажемо przepraszamy, так, w imieniu całego zespołu tej restauracji, przepraszamy, mamy komplet gości. Так, перепрошую, перепрошуємо, але в нас <clears throat> усе зайнято. Якщо ми хочемо уточнити, коли саме так хочуть до нас прийти наші шановні гості, то ставимо питання таке. Którego wieczoru będziemy pana gościć? Якщо ж по тій стороні у вас жінка, то którego wieczoru będziemy panią gościć? Це така дуже елегантна форма, так, тобто якого вечора ми будемо вас гостити у нас. Jeśli to jest restauracja z taką renomą, тобто з престижем, престижний такий ресторан, ну то треба навчитися таких елегантних powiedzeń. Ну і про годину запитуємо, на którą godzinę mam dokonać rezerwacji. На którą godzinę mam dokonać rezerwacji, тобто на котру годину потрібно зарезервувати вам цей столик.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи FreeinTalk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Тепер підходимо вже від ресторану і давайте поговоримо про клієнтів, які розмови можуть бути між ними. Наприклад, уявіть ситуацію, що ви собі запрошуєте дівчину в ресторан, чи хлопця в ресторан, чи свою подругу в ресторан. Ну і треба поставити якісь уточнюючі питання, що любить, що не любить, куди ходить, куди не ходить. Давайте розберемося з кількома такими. По-перше, masz jakieś preferencje co do jedzenia? Masz jakieś preferencje co do jedzenia? Тобто, чи ти маєш якісь вподобання щодо їжі? Preferencje – це вподобання, так? Ми маємо дієслово preferować, тобто віддавати перевагу. Preferuję leżeć w łóżku, niż chodzić po grzyby, так? Я віддаю перевагу полежати в ліжку, ніж і ходити за грибами, <laughs> до прикладу, так? Mamy jesień, więc taki przykład. Друге питання. Znasz jakieś dobre restauracje w okolicy? Znasz jakieś dobre restauracje w okolicy? Так? Чи ти знаєш якісь хороші заклади, хороші ресторани десь тут поблизу в околиці? Що ще можемо запитати? Znasz te restauracje na rogu Sienkiewicza i Świętokrzyskiej? Znasz te restauracje na rogu Sienkiewicza i Świętokrzyskiej? Ти знаєш цей ресторан на розі такої і такої то вулиці? Jakie jedzenie lubisz? Так? Jakie jedzenie lubisz? Яку їжу ти любиш? Jaki jest twój ulubiony rodzaj kuchni? Jaki jest twój ulubiony rodzaj kuchni? Так? Який є твій улюблений вид кухні? В значенні кухня українська, польська, азіатицька чи якась інша. Którą restaurację sushi polecasz? Так, którą restaurację sushi polecasz? Наприклад, ви приїхали в гості до свого знайомого, до його міста, ну і можете поставити таке питання: którą restaurację sushi polecasz? Зверніть увагу, як записуємо слово суші. Так, слово запозичене, тому теж запис нестандартний. Wolisz japońskie чи chińskie jedzenie? Так, ти віддаєш перевагу японській чи китайській їжі. Замість слова wolisz можна використати яке дієслово? Правильно, preferujesz, так? Woleć, preferować – це у нас синоніми.
Чи то elegancka restauracja? І тут таке цікаве питання, як же ж його перекласти. Чи то elegancka restauracja, наприклад, ви хочете справити собі хрестини чи весілля. Ну і в Макдональдсі цього робити не будемо, чи в якійсь кнайпі теж. О, хоча ж то залежить, так? Але якщо ви шукаєте щось таке елегантне, щось таке на рівні, з реномов, як ми раніше казали, щось таке престижне, ну то ви можете сказати, czy ta elegancja jest elegancka, albo ta restauracja jest bardzo elegancka, nadaje się na wesele, так? Вона підходить для весілля. Чи та restauracja jest w pobliżu, так? Чи цей ресторан є десь тут близько біля нас, в pobliżu, тобто близько біля нас. Twoja kolej, by wybrać restaurację, так? Якщо ви постійно вибираєте ресторан, то можете дати цей вибір комусь іншому, так би то пасувало, і тоді скажете «Twoja kolej, by wybrać restaurację». Твоя черга, щоб вибрати заклад, місце, ресторан. І якщо у вас туго з грошима, так, то ви можете сказати «Wybierzmy tańszą restaurację». Wybierzmy tańszą restaurację, так? Виберімо дешевший ресторан. А загалом поділіться, хто живе у Польщі, поділіться своїми враженнями від польських ресторанів. Чим różnią się polskie restauracje від українських? Я насправді маю багато спостережень, а цікаво прочитати ваші. Ну і ще нам потрібно вивчити з вами дієслово zapraszać, що означає запрошувати, ну і доконана форма zaprosić, запросити. Можемо zaprosić на ланч, так, тобто запросити на обід. Слово ланч, польський варіант – це obiad, zaprosić na obiad. Чи zaprosić na kolację, так, запросити когось на вечерю, zaprosić когось на kolację. Idziemy dzisiaj na lunch, запропонуєте своєму співробітнику, йдемо сьогодні на обід. Chcesz iść ze mną na lunch? Chcesz iść ze mną na lunch? Ти хочеш йти зі мною на обід? Gdzie chcesz iść zjeść kolację? Так? Gdzie chcesz iść zjeść kolację? Де ти хочеш йти повечеряти? Я вже вам згадувала про те, що у польській мові немає такого одного слова поснідати, пообідати, повечеряти. Ми мусимо тут комбінувати і додавати два слова. Снідати – це jeść śniadanie, тобто їсти сніданок дослівно. Обідати – це jeść obiad, чи jeść lunch, так? Вечеряти – це jeść kolacja. Мусимо скласти два слова.
Ось така наша була підбірка сьогодні. Маю надію, що ви вже сміливо зможете запрошувати своїх друзів і нових польських друзів до якоїсь кнайпки і смакувати їжу разом за приємною розмовою. Не забувайте про те, щоб лайкнути це відео, якщо вам воно було корисне, підписатися на канал, поділитися цим каналом зі своїми друзями. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші інші соцмережі. Це Інстаграм, Тікток, Телеграм, для того, щоб вивчати польську з нами щодня. До зустрічі у наступних відео. Па!